Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Я думаю, всі ви здогадалися із заставочки і з того, що зараз бачите, у нас буде розпаковка і, звичайно, буде дегустація, але пізніше. Сьогодні просто не маю можливості цим займатися, просто покажу те, що мені приїхало. Коробочку, яку ви бачите перед собою, я отримав 2 дні тому, але от, ну, якось не складалося, то робота, то ще щось, ну, здебільшого роботні, <laughs> ой, професійні якісь обов'язки, то уроки, то ще щось, то зошити, ну, одним словом, не було як. То, звичайно, на пошті відкрив, подивився ціле, не ціле. Ось хочу показати вам, дивіться, яка штука. Оце так приїхало, це все діяльність пошти, нова пошта. Робіть висновки. Хоча по периметру оцього пакунка була стрічка, на якій було написано великими червоними літерами «Обережно крихке». Ну, друзі, слава Богу, все відкрив, все ціленьке, нібито не роздивлявся, просто відкрив на пошті і одразу закрив. Тому, в принципі, дивлюся вперше разом з вами. Назва говорить за себе. Я замовив сири, які колись замовляв. Бачите, ще раз покажу вам ближче. Логотипчик такий, емблемка, да, товарний знак, як хочете називайте, карпатські сири. Сири, які виготовляються в нас на заході України. Шановні глядачі, вибачайте за хитання, все роблю однією рукою, в руці держу телефон, дивлюся на стіл, одним словом, як завжди. Тому вибачайте. Починаю все витягати на стіл, а потім вже роздивимося ближче, що там і як. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Друзі, ще раз перепрошую, можливо, за хитання, за різкість. 6. 7.
8. І 9. Все. Більш у коробці нема нічого. Чомусь немає і накладної. Ну, Бог з ним. Отже, бачите, ось отака приїхала купка смаколиків. Зараз ми все це з вами подивимось ближче, а дегустувати будемо згодом. Звичайно, для вас пройде там секунда-дві, ви клацнете і побачите, а для мене це якийсь час займе. Отже, друзі, встановив я смартфон і тепер переходимо до більш детального огляду того, що мені приїхало. Як я вже сказав, і ви побачили, замовив я сири. Цей раз я замовляв якісь нові, які я не куштував, тому покажу вам, що воно і як. Хоча, якщо чесно, не пам'ятаю, чи того разу були такі, чи ні. Отже, перший сир, шматочок, бачите, 158 грамів, чеддер. Екологічно чистий продукт, вжити до 06.03.26 року. Тобто ще місяць. Такий цікавий гарний колір. Більш, на жаль, нічого на цьому папірцеві немає. Я маю на увазі склад там і так далі і тому подібне. Але з всім цим можна ознайомитись детально на сайті. Отже, чеддер. Далі. Наступний сир. Називається він Дримба. 162 грами. Також більш ніякої інформації нема, вакуумна упаковочка і все. Ось цікавий продукт, як на мене, тому що ну, реально щось цікаве. Сподіваюсь, там з фокусом все гаразд. Кудись біжить постійно він. Камамбер рожевий. На сайті я дивився, там щось додається з троянд, пелюстки троянд, і відповідно він має бути на колір рожевий. Легенда Карпат 149 грамів. До речі, не сказав, що там з приводу камамбера. 138 грамів.
І якийсь цікавий сир такого шоколадного кольору, як бачите, незвичного, дивного. Брюност із кунжутом 196 грамів. Практично 200 грамів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мені чомусь здається, я більше замовляв, хоча не впевнений. Друзі, ну потім я зайду на сайт і скажу вам, так чи не так. Отже, 5 видів сирів, і потім вони мені написали, а не хочете спробувати ковбасу? І я вирішив спробувати. Покажу вам першу. Забув, як називається, і тут напису ніякого немає. Ну, я так розумію, якась сиров'ялина ковбаска, отакими маленькими бурульками зроблена. Ще раз, ну, чомусь немає написів. Забув, а я просто забув. Ось такий досить великий шмат. Покажу вам, як вона виглядає. Такого темного, практично чорного кольору, і вона так і називається чорна ковбаса. Вага допишу. І оті маленькі ковбаски, і цю допишу, тому що не пам'ятаю, і тут нічого не вказано у нас. І ось іще одна сиров'ялина, яка називається, якщо я не помиляюсь, а-ля фует. От така цікава, сухенька. Запах дуже схожий на колись я купував ковбаси цієї копченості від магазину «Шкварка». От схоже, там я брав оленину, конину, то от запах реально схожий. Отже, друзі, ось так все це виглядає. Дуже гарно, дуже апетитно. А, і забув же я, забув, дивіться, друзі. Ось така маніпусінька баночка з медом. Минулого разу мені мали покласти в подарунок і щось вони там забули, не поклали. Цього разу поклали. Я чомусь думав, вона буде більша по типу, знаєте, як от є з гірчицею там і так далі. З хроном оці баночки. Це зовсім мініатюрна, ну, але даром то дякую і за те.
Повторюю, все це ми з вами задегустуємо, але це буде трохи згодом. Стосовно, чи весь сир, чи не весь, що я замовив, я допишу обов'язково, тому що мені здається, нібито більше. Можливо, помиляюсь. Все, всім дякую за увагу, за перегляди, за лайки, за ваші. Коментуйте, до речі, критикуйте, що не так, пишіть, всім відповім. Тримайтесь, друзі, бережіть себе, скорішої нам перемоги та миру. Слава Україні!
J'ai comme une envie de voir ma vie au lit, comme une idée.